Труну із загиблим Олександром Лук'янчуком в Могилеві-Подільському зустрічались з почестями. А наступного дня на жалобну церемонію прощання з воїном прийшло чимало люду. Плине кача вкотре нагадала, що на українській землі йде війна, що гинуть за її свободу та незалежність кращі сини вітчизни.
Плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Богдан.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Місто прощалося із Олександром Лук'янчаком, старшиною сто тридцятого окремого розвідувального батальйону, воїном-патріотом. Приспущені прапори, поряд з державними червоно-чорні, що знаменують пролиту кров в обороні рідного краю, і квіти, які принесли могилівчани герою. Вдома на Олександра чекали, звісно, що живим мати та син, але доля розпорядилася не так, як то мало бути. В листопаді йому мало б виповнитися сорок сім.
Шановні батьки, діти, могилівчани, ми понесли чергову втрату захисника вітчизни, мужнього чоловіка, героя, який три роки воював якого Бог три роки беріг від снарядів куль, але, на жаль, війна все рівно його забрала. Складно щось говорити в цій ситуації. Єдине, що ми повинні розуміти і відчувати щосекунди, щохвилини, ворог є. Він лютий, великий і жахливий. І тільки об'єднавшись, тільки розуміючи, що разом, пам'ятаючи про кожного загиблого, думаючи про кожного живого, який там, а ми бачимо опалені обличчя воїнів-побратимів, які привезли нам, на жаль, тіло Олександра. Наших бійців, які пройшли ці жахливі, ну це, напевне, не події, а цю жахливу війну на сході України, захищаючи наші кордони. Я хочу пообіцяти майбутнім поколінням від вашого імені, що ми зробимо все, щоб ці жертви, щоб ці смерті зупинилися. Хай з Богом спочиває мужня, гідна людина, людина, яка має державні нагороди за мужність, за те, що він був таким мужнім і чудовим воїном Збройних сил України. Слава Україні!
Дорогі мої, сьогодні ми молимось за душу спочилого раба Божого Олександра, який захищав нашу Україну. А захищати свій народ, свою державу Господь благословляє, тому що ми захищаємо наше майбутнє від цього ворога, що хоче нас здавити. І Господь таких людей приймає на небо. Прогрішення, що вони сотворили, їм прощає Господь. То нехай спочилий раб Божий Олександр зірочкою сіяє з неба І нехай молиться за нашу Україну, щоб в нашій Україні вже більше таких горя ніколи не було, щоб ми жили спокійно.
Могилівчани навколішки прощалися із воїном, труну із тілом супроводжували вулицями міста, віддаючи данину мужньому герою, у якого війна своїм вогненним крилом забрала найцінніше – життя.